Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами спробуємо повторити ось цю роботу. На теренах Ютубу я й знайшла цей майстер-клас. Ми з вами спробуємо повторити. Це малюнок з ефектом боке. В основному ефект боке використовується в фотографії. Це так зване розмиття зображення. Наприклад, травичку ми бачимо, що далі наш погляд не фокусується, і ми бачимо розмиті краплі роси на траві, дрібні частинки пилу на сонці, або ліхтарі на ялинках, на ту ялинку, якщо ми глянемо на ялинку, де висять ліхтарі, а інші боковим зором ми бачимо розмиті ці ліхтарики кольорові. Погляньте, наприклад, так? Якщо ми сконцентруємо свій погляд на зображення на самого кота, якщо дивитися уживу, на живого кота, то ми далі бачимо все розмитим. Оце і є ефект боке. Він може бути як на дальньому плані, так і на передньому, перед зображенням. Особливо, якщо це сніг, як на цьому малюнку. Ось цей малюнок ми з вами сьогодні повторимо. Сьогодні буде нескладний, але цікавий малюнок. Розпочинаємо зі зволожування паперу. Робимо фон синій, чорний, змішуємо кольори. Розпочинаємо зверху, додаємо ще фарби без води. Нам треба зробити темніше верхню частину. Можна додати фіолетового. Трошки почекаємо, поки підсохне папір, і звичайною водою робимо набризк. Тепер чекаємо, поки висохне. Погляньте, який ефект ми отримали. Хочу зауважити, що чим товстіший пензлик, тим більше будуть плями. Обирайте різні пензлі за діаметром, і можна робити одним та другим, щоб були різного розміру плями.
Далі малюємо дерево. Для дерева до цієї фарби, яка в нас є, додаємо коричневий, тобто змішуємо синій коричневий. Сьогодні ми намалюємо дерево, яке гнеться під вітром. Іде сніг, вітер сильний, і ми малюємо дерево, стовбур один. Найтовстіший він, звичайно, буде рівний. А ті гілки, які будуть від нього йти, вони будуть вже більш нахилені під впливом вітру. Далі малюємо гілки, які гнуться під дією вітру. Всі гілки, які найтонші, малюємо в один бік. Вітер дме зліва направо, тому в правий бік будуть нахилені гілки. Деякі навіть ось так завертаються. Тепер нам потрібна біла фарба, або гуаш, або біла акварель. І промалюємо спочатку сніг той, що ближче до дерева, дрібний сніжок, густіший його малюємо, злітає з гілок. Тепер нам потрібен тонкий пензлик і промалюємо сніг. Дерево вже підсохло, стовбур. Сніг промалюємо на дереві. В декількох місцях з лівого боку гілок промалюємо сніг, який ще не злетів під дією вітру. Тепер почекаємо, поки висохне все. Приступаємо до зображення ефекта боке. Пригадайте, якщо ви бачите сніг, то ви бачите не всі сніжинки чіткими. Ті, які перед вами літять, ви не дивитесь, ви дивитесь на дерево. А ті, які перед вами, вони стають просто розмитими великими плямами. От зараз ми з вами будемо такі плями малювати. Спочатку білу фарбу з водою розводимо і промальовуємо спочатку ось такі просто напівпрозорі білі кола різного розміру.
Якісь плями робимо напівпрозорі, якісь яскраво білі, різного розміру. Тепер можете переглянути свою роботу, і якщо вам не достатньо білого снігу на гілках, можна ще додати білого снігу. Все. На цьому наша робота закінчена. Повторюйте, хай вам щастить!